На території Ужгородського району напередодні викрили діяльність підпільної нарколабораторії. Під час спецоперації затримали тринадцятьох зловмисників, причетних до протизаконної діяльності. Усім їм за клопотанням прокуратури обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави. Слідство встановило, що виготовлені на Закарпатті наркотики розсилали в різні куточки України. Частина ділків займалася виготовленням наркотиків, інші ж виконували роль дилерів та збували товар роздрібним покупцям. У фігурантів правоохоронці провели понад півсотні обшуків у десяти областях України. Вартість вилучених заборонених речовин на чорному ринку становить понад сорок п'ять мільйонів гривень. Наразі триває досудове розслідування.
Під час обшуків правоохоронці знайшли і вилучили близько тридцяти кілограм наркотичних засобів і психотропних речовин, а також прекурсори, тобто сировину для виготовлення пі ві пі, загальна вага якої становить понад дві тони, транспортні засоби, устаткування для підпільної лабораторії, фасувальні пакети для відправки готових речовин, а також грошові кошти, нові записи, телефони та банківські картки фігурантів. Серед них закарпатець, кияни, мешканець Київської області, а також жителі Одещини, Житомира, Львівської, Дніпропетровської та Миколаївської областей. Загалом в межах кримінального провадження про підозру повідомлено шістнадцятьом особам і вживаються заходи для встановлення інших учасників кримінальної діяльності.